Стягом небо звитяги, Христос родився, славімо Його.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави, ніщо безкарно не пройде, ніщо не пропадає, і над кожним катом меч долі звисає.
Хоч діток ти вбив, свою душу загубив. Знай, що Месія не вмер, він живий. Ось тобі новина, між дітьми не вбито Божого сина.
Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, всього дому господарю, даруй літа щасливі, всього дому господарю. Всього дому господарю, і всій господині, даруй літа щасливі, нашій славі Україні, даруй літа щасливі, нашій славі Україні. Мирі проводити, тобі угодити, і з тобою в царстві твоїм навіки жити, і з тобою В царстві твоїм навіки жити, і з тобою в царстві твоїм навіки жити.
Що? Бунт? Зрада? О, смерте, смерте моя мила, ти всякий бунт у зародку души. Прилинь, махни косою раз і вдруге, нехай загинуть всі ці добрі люди.
Павутиння чорно-біла.
Ні, синку, нам їх не здолати. Ходім зі мною у темряви і вічності палати, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт, аж поки долетів сюди. Ха, я чую грішну душу, тебе з собою забрати в пекло мушу.
Гей, сторожа!
Вона вже не поможе.
О, смерте, люба, смерте мила, зостав мене, я жити хочу, всю тебе я озолочу.
Від мене не відкупишся ти злотом, вражий сину. Ходім зі мною в домовину.
Що, царю, царю, ходімо? Тебе в смолі я покупаю. Пішли зі мною в пекло, нам там буде тепло.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний до хай згода і любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує.
Хай злоби і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаємо і славу вовіки йому заспіваємо.
Роди, Боже, жито, роди, Боже, жито, на нове літо, на нове літо. Роди, Боже, сливи, роди, Боже, сливи, що були щасливі, роди, Боже, сливи. Роди, Боже, груші, роди, Боже, груші для кожної душі, роди, Боже, груші, роди, Боже, груші для кожної душі, для кожної душі. Роди, Боже, пчоли, роди, Боже, пчоли, що були здорові, роди, Боже, пчоли, роди добра в хаті, роди добра в хаті, що були багаті, роди добра в хаті, роди добра в хаті, що були багаті, роди добра в хаті. Роди, Боже, хліба, роди, Боже, хліба, щоб країна квітла. Роди, Боже, хліба, щоб країна квітла, роди, Боже, хліба. Дай нам, Боже, сили, дай нам, Боже, сили, щоб були у мирі, дай нам, Боже, сили, дай нам, Боже, сили, щоб були у мирі, дай нам, Боже, сили. Роди, Боже, жито.
Я віншую вас як артист. Хай завжди у вас буде хист. Хай ся гріш у вас держить, нехай біда від вас біжить. Діджей, музику!
Готові?
Навколо цих артистів море. Якби не вони, то давно було б горе.
Йо, йо. Хе.
Тут може кожен і кожен спроможен стати артистом, то людина Боже. І коли переможемо сили зла, ти врубай цей трек і танцюй, мала, бо ти вдома не була і три ночі не спала, ти волонтерила.
Є. Йо, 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 Потап, йо.
Досить тут уже брехати, лахмани пускати.
Та що ж?
Мусиш на наше свято хоч раз заколядувати.
Добре, вмовили, будемо колядувати, а ви грошики давати.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саду три дереви, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ручки догори.
А в першому ясен місяць, щедрий вечір, Добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в другому ясне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в третьому дрібні зірки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ясен місяць, пан господар, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Красне сонце, що на нього, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Дрібні зірки його діти, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Прощавайте, мир тій хаті, здорові будьте й багаті, майте волю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаєм. Щастя й долі цьому дому всі щиро бажаєм.
Всім дорослим і маленьким зичу, жийте здоровенькі, на потіху всій родині і на славу Україні, щоб вас Бог благословив, вас і вашу стріху, щоб прожили в Україні Богу на утіху.
Мои мальчики, моя голова, моя красива. Ой,
Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошарю, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші до голова, в тебе жінка чорноброва. Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, прилетіла ластівочка, щедрий, щедрий, щедрівочка. Щедрик, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші то полова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а янички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати міру грошей, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Слава Україні!
Христос народився! Дякуємо за прекрасний виступ школі музичній академії «Мелоді», всім учасникам цього прекрасного колективу, які вже не перший раз, може, то і ви саме дітки хтось перший раз, але сама школа, вся академія вже, якщо я не помиляюсь, третій чи четвертий раз у нас тут виступають на Різдво Христове. І цього року ми вже вперше так от масово святкуємо Різдво Христове за новим календарем 25 грудня. Це буде, власне, з неділі на понеділок. Всіх вітаємо, бажаємо миру, перемоги нам в прийдешнім році, дай Боже. Дякуємо за ваші співи, за душу, яку ви вкладаєте, вашим викладачам, вашим батькам, всім, хто навколо вас, глядачам, які прийшли підтримати наших діток нашого Голосіївського району, Теремків 2 Лікограду. І запрошуємо діточок прийняти маленькі подаруночки від нашої громади, від голови благодійного фонду «Рідне місто моє» Ігоря Лисова, який нам передав ці подарунки, раді вам їх вручити. І також запрошуємо всіх бажаючих сьогодні ввечері. У нас буде всередині храму вже о 7 вечора буде концерт ще одного дитячого колективу хору «Ластівка» Палацу творчості дітей і юнацтва Голосіївського району. Це теж дуже така душевна, красива, надихаюча програма. Тож, хто має таку бажання, можливість, вхід вільний, на 7 вечора теж будемо раді бачити. Христос народився!
Щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народилися. Хоч не гроші то була, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, щедрик, щедрик, щедрівочка.